Всім доброго дня! Сьогодні 4 липня. Отже, яке сьогодні свято? В Україні День Національної поліції України. Затверджено було наказом президента України від 4 квітня 2018 року. До цього святкувалося 4 серпня. Також сьогодні в Україні День судового експерта. Цей день затвердив ще президент України Віктор Ющенко. В Сполучених Штатах Америки сьогодні вихідний. Сьогодні День Незалежності США. Державне свято, що встановлене на честь Декларації незалежності США від Об'єднаного Королівства Великої Британії, було підписано 4 липня 1776 року. І також в Америці День салата Цезар. До речі, цей салат названий не на честь імператора, котрого прирізали, як ми знаємо, а на честь американського кулінара італійського походження Цезаря Кардіні. Взагалі салат Цезар вважається вихідцем з Південної Америки. Так, ще 4 липня у Венесуелі сьогодні День інженера. Це країна на півночі Південної Америки. Трохи південніше Венесуели знаходиться Аргентина. В ній сьогодні День сільського лікаря. Але повернемось до Європи. В Італії сьогодні День Гарібальді. Джузеппе Гарібальді – національний герой Італії. Жив і вів він свою діяльність в 19 столітті. Також сьогодні святкує свій день народження 55-та королева Норвегії Соня Харальдсен. Як відомо, вона не є королівської крові, а свій статус набула завдяки вдалому шлюбу. В Латвії сьогодні день пам'яті жертв геноциду єврейського народу. На Філіппінах сьогодні День Республіки Філіппіни. А в Японії сьогодні святкують День груші. Щодо країн Африки, то сьогодні день звільнення Руанди. Хоча, як на мене, то це не звільнення, а просто перемога одного політичного опонента над іншим за допомогою воєнного конфлікту. Війна – це завжди погано, тому перейдемо до веселішого, до музики. Всі ми любимо музику, і сьогодні Міжнародний день кантрі.
And I'll be begging you, baby, beg you not to leave.